Шановні колеги, ну тільки що пролунала брехня, і я хочу, щоб люди про це знали, і ті, хто нас захищає в першу чергу. Верховна Рада і народні депутати тридцятку у захисників не забирали. Забрав їх уряд по узгодженню з Офісом Президента і Президентом, тому що жодних рішень без Офісу не приймається. Не перекладайте на депутатів те, в чому вони не винні. Тут точно не святі, але останню тридцятку у армії забрала не Рада. І не кажіть неправду. По-друге, Банкова будує країну необмежених можливостей для обмеженої кількості людей. Мабуть, для команди в 5-6 людей, які є дуже фаховими. На жаль, я думаю, що сьогодні їх тут немає, а хотілося б почути їх думку. Чому ми будуємо країну, в якій багаті будуть можливість залишатися дома і ходити по клубам, а бідні мають захищати державу? Це де в нас в Конституції написана така справедливість? Скажіть мені, будь ласка. Тобто бронь для багатих в 30 тисяч, 35, 20 ми прописуємо. А хлопці і дівчата, які знаходяться на фронті, потрапили в вічне рабство? Я знаю, багато з вас їздять по фронту, багато спілкуються з нашими захисниками. І вони кажуть, дивіться, якщо немає сорому, якщо така пропозиція в 20 тисяч, давайте ми їх заплатимо. Ми вже напрацювали і навоювалися для того, щоб відпустити себе додому. Ми готові це платити. Але для нас це не розповсюджують. Не дають нам таку можливість, не дають повернутися до дітей, не дають повернутися до родини близьких. Чому? Це про таку справедливість казав президент, коли розповідав, що закон про мобілізацію буде дуже справедливим. Справедливість для багатих і смерть для бідних? Ні. В нас одна з найкращих конституцій, і той закон, який лежить в Раді, абсолютно їй не відповідає. Що натомість ви занесли в стіни парламенту? Ви занесли 36 місяців за рішенням Ставки, яка абсолютно нічого спільного з демобілізацією не має. Я казав минулого разу і дякую всім депутатам, які не голосували за закон 10449. Тому що за це голосувати не можна. Це не соціальна справедливість. Я розумію, що соціальному комітету, Галина Миколаївна, вам це не цікаво.
Не цікаво, пану Папієву так само. Не цікаво. Не цікаві наші захисники. Це правда. І питання про те, щоб відпустити їх додому, ми закладали ще в 10313. Ви цього недовго не пускали в зал. Я пам'ятаю, скільки разів я ставив на голосування пропозицію, щоб цей закон потрапив в стіни Верховної Ради. І я дякую представникам і монобільшості, і представникам інших фракцій, які подали цей закон в стіни Верховної Ради. Закон потребує додаткових видатків. Ви багато розповідали про те, що закон не потребує видатків. Розумієте? А скажіть мені, будь ласка, мобілізація 100-500 тисяч – це не потребує додаткових видатків? Тоді в мене наступне запитання. Чому зараз уряд почав говорити про те, що треба підіймати податки? Де взагалі сьогодні представники уряду? Де міністр оборони, де прем'єр? Чи питання національної безпеки їх не турбують? Чому їх немає в залі? Де міністр фінансів? Де міністр юстиції, які не контролюють те, що закон потребує додаткових видатків і що закон не відповідає Конституції? Вони знову потім будуть розводити ручками і розповідати, ми цього не побачили на Кабміні, коли голосували. А зараз вже підіймається питання про те, щоб підняти податки, повернути перевірки, ви це вже зробили, повернути довоєнні податки, ви це вже зробили. Президент не виконав свою обіцянку про те, що податки зменшуються до кінця війни і щонайменше на один рік після нашої перемоги. І ви за це голосували, колеги. Не робіть більше помилок. Потім за це треба буде відповідати. Я в першу чергу говорю про політичну відповідальність перед нашими захисниками. Лише ті закони, які з'явилися в залі, ще не були прийняті, але вже знищили українську економіку. За січень місяць вивели 27,4 мільярда гривень. 27,4 мільярда. Це найбільший показник з початку повномасштабного вторгнення. І це все робиться вашими руками. Якщо ви за це будете голосувати, ви знищите не лише українську економіку, не лише українську армію, ви знищите українську державу. Не можна робити фатальних помилок. Не голосуйте.